Похолодання продовжиться, вже можливі перші мінуси на ґрунті. Прогноз магнітні бурі сьогодні. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник.ЮА. Прогноз погоди на 3 дні з 26 по 28 вересня. На вихідних надходження холоду продовжиться. Атмосферні процеси принесуть з собою прохолоду. Середньодобова температура знизиться і становитиме плюс 13, плюс 17. Уночі очікується плюс 1, плюс 6, місцями на поверхні ґрунту вже можливі мінуса, тож варто подбати про збереження врожаю та квітів у саду. Вітер північний, північно-східний, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. Наприкінці тижня у північних регіонах очікуються дощі. Опади пройдуть також у Харкові, тож радимо не забути парасольку. Кінець вересня – це початок сезону простудних захворювань. Через різкі перепади температури та вологу погоду зростає ризик застуди. Тож важливо зміцнювати імунітет, вдягатися тепліше і берегти здоров'я. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете прогноз погоди, магнітні бурі, попередження та мапу пожеж. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погоднік на свій телефон. Погода 26 вересня, п'ятниця. На заході протягом дня буде сонячно, подекуди на небі з'являтимуться невеликі хмари. Нічна температура повітря коливатиметься від 1 до 5 градусів вище нуля. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс 14, плюс 18. Вітер східний, південно-східний, його швидкість від 1 до 5 метрів за секунду. У центральній частині України у п'ятницю хмари закриватимуть небо, тож сонячного світла буде вкрай мало. Вночі коливання температури від плюс 1 до плюс 7. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме плюс 14, плюс 17. Вітер північно-східний, північний до 5 метрів за секунду. У північних областях хмарно з короткими сонячними періодами. Нічна температура плюс 2, плюс 5. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові повітря нагріється до 15 градусів тепла. Швидкість північно-східного, північного вітру не перевищуватиме 3 метрів за секунду.
Прогноз для Києва. У п'ятницю буде похмуро, сонячного світла очікується мінімально. Денна температура повітря плюс 15, вночі до плюс 5. Вітер північно-східний до 2 метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю очікується сонячна погода з невеликою хмарністю, яка не зіпсує загального враження від ясного дня. Вночі від плюс 5 до плюс 8. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві від 16 до 18 градусів тепла. Вітер північно-східний від 4 до 6 метрів за секунду. У п'ятницю схід України зустріне сірим небом, однак подекуди виглядатиме сонце. В нічні години від плюс 1 до плюс 5. Денна температура у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську триматиметься на рівні плюс 13, плюс 18. Вітер північно-східний, північний, його швидкість не більше 5 метрів за секунду. Погода 27 вересня, субота. На заході хмарно з проясненнями. В нічні години від 2 до 6 градусів тепла. Протягом дня у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську до плюс 14, плюс 20. Вітер східний, його швидкість до 4 метрів за секунду. У центрі України в суботу хмари частково закриватимуть сонце. Вночі від плюс 3 до плюс 8. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах коливання температури від плюс 15 до плюс 17. Вітер північний, північно-східний не перевищуватиме 2 метрів за секунду. У північному регіоні в суботу хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. У нічний період від 6 до 7 градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові не перевищуватиме 16 градусів тепла. Вітер північний до 2 метрів за секунду. Погода у Києві. Очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Вночі до плюс 7, вдень до 16 градусів тепла. Вітер північний спокійний не перевищуватиме 1 метра за секунду. На півдні України хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 3 до плюс 8. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві від 16 до 18 градусів вище нуля. Вітер північно-східний від 2 до 5 метрів за секунду.
У східному регіоні в суботу день видасться похмурим, лише зрідка можливі короткі прояснення. З настанням ночі від плюс 3 до плюс 7. Денна температура у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську становитиме плюс 15, плюс 18. Швидкість північно-східного, північного вітру від 1 до 3 метрів за секунду. Погода 28 вересня. Неділя. На заході сірі хмари щільно вкриватимуть небо, створюючи меланхолійний настрій. Вночі температура коливатиметься від плюс 4 до плюс 7. В денні години у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс 13, плюс 18. Вітер східний від 1 до 3 метрів за секунду. У центрі України в неділю небо буде затягнуте хмарами, опадів немає, але сонця теж не видно. Нічна температура повітря плюс 5, плюс 9. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах спостерігатимуться коливання від плюс 14 до плюс 18. Вітер змінних напрямків, його швидкість не перевищуватиме 2 метрів за секунду. На півночі в неділю очікується хмарна погода з періодичними дощами. В нічні години від плюс 4 до плюс 6. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові температура триматиметься біля плюс 12, плюс 14. Вітер північно-східний, північний, його швидкість до 2 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В столиці протягом дня триватиме дощова погода, небо залишатиметься вкрите хмарами. Можливі короткочасні сонячні прояснення, вночі до плюс 6, вдень до прохолодних 13 градусів. Швидкість північно-східного вітру до 2 метрів за секунду. У південній частині України очікуються приємні сонячні прояснення без опадів. У ніч на неділю від плюс 5 до плюс 9. Денна температура повітря в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві коливатиметься від 16 до 19 градусів вище нуля. Швидкість східного, північно-східного вітру до 5 метрів за секунду. У неділю на сході в небі домінуватимуть густі хмари. Сонячного світла очікується мінімально. У Харкові пройде дощ. Нічна температура повітря коливатиметься від 3 до 8 градусів тепла. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську плюс 14, плюс 19. Вітер змінних напрямків від 1 до 4 метрів за секунду. Магнітні бурі сьогодні.
До уваги всіх метеозалежних. У найближчі дні очікується спокійна геомагнітна ситуація. Сила магнітних бур не перевищуватиме 2 балів, а в суботу із 6 ранку настане штиль. Такі коливання не впливатимуть на самопочуття. Спокійна магнітна обстановка сприятиме кращому сну, стабільному настрою та працездатності. Тож на вихідних можна сміливо планувати активні справи, поїздки чи прогулянки на свіжому повітрі. А щоб бути в курсі різких змін в погоді та магнітних бур, завантажуйте застосунок Погодніка та підписуйтесь на наш канал. Дякую і гарних вихідних!